Всім привіт, друзі! Презентую вам лот це кросівки чоловічі та жіночі бренду Livergy, Crivit та Esmara. Є різних цікавих забарвлень моделів та розмірів. Моделька Livergy. Кросівки дуже стильні. В фірмових коробках. Чоловічий розміру від сорок першого до сорок п'ятого. Моделька Crivit. Жіночий від тридцять шостого до сорокового. Таких яскравих забарвлень. Всього в лоті тридцять три пари. Вартість лоту п'ятнадцять тисяч п'ятсот шістдесят гривень. Моделька Esmara. Вони досить легкі. Ціна однієї пари чотириста сімдесят дві гривні, і цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, Viber, Instagram, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!